А ви десь тут около нас.
Ви так візьміть його зверху.
Трохи зверху.
Зверху.
Любельська загальноосвітня школа презентує альбом старовинної української народної пісні, яка здавна побутувала на теренах села Любеля.
І прекрасне наше село, яке завжди славиться своїми людьми, справжніми талановитими майстрами. Саме вони зберегли в своїй душі не тільки любов до праці, а й велику любов до народної пісні. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб зберегти і передати майбутньому поколінню велику творчу народну спадщину, задушевну мелодійну пісню. Що зле? Хочемо розповісти і про тих, хто все життя жив піснею, зберігав її у своєму серці, зробив все для того, щоб передати її нащадкам. Дозвольте представити вам головних героїв нашого альбому.
Так.
Миколайович.
Вставайте.
Ви встаєте.
Ну,
Ви тоді сідаючий будинком просвіти села Любеля, який все життя присвятив популяризації української народної пісні, навчаючи молоде покоління на основі творчих надбань рідного краю. Дві нерозлучні подруги, які все життя працювали і співали разом. Нелегким було їхнє життя, але з піснею вони не розлучаються і сьогодні. Білан Галина Михайлівна, сільський фельдшер, все життя присвятила нашим односельчанам, завжди поспішаючи на допомогу хворим. Вона завжди вміє підняти настрій, порадити, підтримати в важку хвилину. Галина Михайлівна не тільки прекрасний фельдшер, а й активний учасник і організатор художньої самодіяльності села.
Її чудовий, мелодійний голос звучить і в церковному хорі, і в будинку просвіти, і на сільських і шкільних святах. Нині любов до пісні вона передає своїм онукам. Бутинець Петро Васильович і Мелян Михайло Максимович. Петро Васильович і Мелян Михайло Максимович. Трударі і незамінні учасники художньої самодіяльності та церковного хору не уявляють свого життя без пісні. Бранець Петро Васильович пережив важкі часи сталінських репресій. В важких умовах Сибіру рідна українська пісня допомагала йому вижити і зберегти національну гідність. Саме з цього холодного краю він і привіз пісню «Серед вічних степів», яка сьогодні прозвучить. Коцько Стефанія Михайлівна, шкільний лаборант. Не дивлячись на те, що вона не є корінною любенчанкою, вона влилася в дружню сім'ю цінителів любельської пісні. Є учасником церковного і сільського хору та співає в шкільному ансамблі. Знання народної пісні передає і своїм дітям.
Коцькому півострові.
То перший раз почули ту пісню, так? От, і так і принесли Любелі.
Там почув ту пісню, і вона мені запам'яталася, і я її вирішив перевезти сюди на рідну землю.
І її співали все-таки визволені українці, правда?
Де сніги та вітри, там, де вітер холодний гуляє, у чужій стороні, без друзів, без рідні, молодий січовик умирає. У чужій стороні, без друзів, без рідні, молодий січовик умирає.
А він край свій любив і дівчину лишив, сам пішов до бою воювати. Лютий ворог летить на наш край дорогий, став вогнем і мечем руйнувати. Лютий ворог летить на наш край дорогий, став вогнем і мечем руйнувати. Він не плакав за тим, що вмирав молодий, бо лиш вічне є небо над нами. Йому жаль лиш було, що могилу його занесе на чужині пісками. Йому жаль лиш було, що могилу його занесе на чужині пісками. Пройшло років зо три, і сіри та слід занесли ту могилу пісками. Хто тобі не прийди і цвіток принеси на могилу сичовикові. Хто тобі не прийди і цвіток принеси на могилу.
Україні слава. І всі разом, разом закричали: Україні слава!